Небезпечне життя. Мавпочка Тото сиділа на дереві, докладаючи чимало зусиль, аби уважно слухати свого вчителя жирафу Твігу. Це було нелегкою справою. Вона нетерпляче совалася по гілці, тому що їй дуже хотілося погратися з метеликами. Твіга суворо зауважив. Слухай уважно, Тото. Ти неодмінно повинна запам'ятати три закони джунглів. Вони можуть одного дня врятувати тобі життя. Тото позіхнула, але Твіга серйозно продовжував. Життя часто наражається на небезпеку, тому ти повинна знати ці закони. І якщо скористаєшся цими законами, то будеш у безпеці. А почнеш їх порушувати, потрапиш у біду.
Перший закон я вже знаю на пам'ять.
Хвалькувато промовила Тото.
Якщо відчуєш присутність леопарда, видирайся на дерево на найтоншу гілку.
Твіга кивнув. Правильно. Другий закон проголошує: ніколи не ставай позаду зебри.
Але я ще ніколи не бачила зебри.
Заперечила Тото. Дуже скоро в тебе з'явиться така нагода. І тоді згадай, ніколи не ставай позаду зебри.
Чому?
Зебра брикається.
Ой, мені це не до вподоби.
Засміялася маленька мавпа.
Твіга, а про що йдеться у третьому законі?
Ніколи не дивись змії в очі. Тото, чи можеш ти зараз повторити ці три закони на пам'ять?
Якщо я повторю їх, мені можна буде піти погратися.
Твіга кивнув.
Тоді я починаю. По-перше, якщо я відчую присутність леопарда, то видрусь на дерево й вмощуся на найтонісінькій
Гілці.
По-друге, Не буду ставати позаду зебри. І по-третє, жодній змії не можна дивитися в очі. Бачиш, бачиш, я знаю всі три закони.
Добре, сказав Твіга. Запам'ятай їх і користуйся ними, а тепер можеш іти гратися. Тото весело застрибала з гілки на гілку. Раптом вона почула низький голос гіпопотама. Е, доброго ранку, мавпо.
Добрий день, Буху. Чи бачив ти коли-небудь зебру?
Гіпопотам кивнув своєю великою головою. Е, так, це чорний віслюк із білими смугами. Чи це білий віслюк із чорними смугами? Ох, я завжди із цим плутаюсь. Тото засміялася.
Чи знаєш ти, де її можна побачити?
Якщо будеш поводитись тихо, я покажу її тобі. О, поглянь но туди. Мавпа зраділа.
Так от вона яка
Зебра.
Вона кусається?
Це дуже мирна тварина. Тобі нема чого боятися її зубів. Стережися лише її задніх ніг.
Бігає вона швидко, так швидко, як жирафа.
Не знаю. Мавпа розхвилювалася.
Мені хочеться, хочеться це знати.
Вона побігла, аби відшукати колючку.
Дивись, Буху, як вона зараз побіжить.
Буху важко засопів. Кинь, кинь ну колючку. Гей, Тото, не роби дурниць.
Гей, Буху, дивись.
Удар копитами і, окресливши півколо у повітрі, Тото приземлилася. Бум! Буху потопав до Тото. О, е, ти боляче вдарилася? Ніякої відповіді.
Тото, скажи що-небудь. Мавпа відкрила очі і застогнала. Зебра хвицнула тебе. Я покличу Твігу. Він повинен знати, що треба робити у таких випадках. Тото сіла й схопилася за голову. Раптом вона почула за спиною шипіння. Тихий голос прошипів. Що тут трапилося? Нерозумна зебра мене лягнула, пробурмотіла Тото. Шкодую, сказав голос.
Я не бачу тебе. З моїми очима щось сталося, і голова гуде, і йде обертом.
Тоді я підповзу ближче. Тепер бачиш? Тото кліпнула очима.
Хто ти?
Я змія. Ти дуже хвора. Подивись мені в очі. Ти втомилася. Маленька мавпа позіхнула. Заплющ очі і спи. Аж ось прибігли Твіга й Буху. Твіга вигукнув: Змія приспала Тото. Змія зашипіла. Забирайся, а то я тебе вкушу. Ти мене вкусиш? Усміхнувся Буху. Ну, постривай, я тобі покажу. Змія, звиваючись, відповзла. Твіга ласкаво заговорив із мавпою. Прокинься, прокинься,
Що сталося?
позіхнула Тото. Ти вчинила саме те, проти чого я тебе застерігав. Тому тебе мало не з'їла змія. Ти подивилася їй в очі,
Але вона була така привітна,
сказала Тото. Он як, зауважив Твіга. Скажи-но, що проголошує третій закон джунглів.
Так, тепер я все пригадала.
Пригнічено промовила Тото.
Пробач, що я тебе не послухалася.
Ставте лайк, підписуйтесь на канал, щоб почути нові, не менш цікаві історії та казочки.